Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Основний російський удар цієї ночі прийшовся по столиці та області. Є багато пошкоджень житлових будинків та цивільної інфраструктури. Атаковані також Дніпропетровщина, Харківщина, Чернігівщина та Черкащина. Головною ціллю ворога стала енергетика. Про це у соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, зброя та П П О так само важливі, як і санкційний тиск на агресора. Не можна робити жодних пауз у допомозі для України. Тиск на Росію обов'язковий, і він має спрацювати, наголосив Володимир Зеленський. Шестеро загиблих та чотирнадцять постраждалих у столиці, серед яких одна дитина. Ворог цієї ночі обстріляв шість районів Києва, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Зафіксовані падіння уламків на більше ніж тринадцяти локаціях, пошкоджені будинки, нежитлові приміщення та інші об'єкти житлової інфраструктури. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків обстрілу. У Печерському районі столиці на одному із місць влучання перебуває наш кореспондент Артем Деркачов. Артеме, які наслідки нічної ворожої атаки ти для себе безпосередньо зафіксував там?
Так, вітаю, Олю. Так, працюємо у Печерському районі столиці. Як ти і сказала, дійсно пошкодження фіксувалися у тринадцяти районах столиці. Зокрема, ми працюємо у Печерському. Тут пошкоджено багатоквартирний будинок. Зокрема, відбулася руйнація з четвертого по шостий поверх. Також була пожежа. Мешканці говорили про те, що момент вибуху деяких з них застав у той момент, коли вони спускалися до укриття, до підземного паркінгу. Ну а більш детально про те, як для них минула ця ніч, ми мали змогу поспілкуватися із ними одразу на місці, тож прошу прослухати пряму мову.
Ну, я прокинулась від вибухів взагалі. Це було десь два, пів, півтретьої. Почала спускатися у ліфті, і саме момент вибуху, удару, приліту, мені, мені застав у, у ліфті. Ну, тобто, ну, було чутно, але так, мені було норм.
Да я живу в моїй квартирі, нічого. Все нормально. Я на ту сторону живу, а тут в цю сторону.
Зокрема, наразі тут на місці вже потрошки починають приїжджати як комунальні служби, так і люди самі виходять із будинків для того, щоб прибрати наслідки цієї ворожої атаки. Подекуди вже в будинку також є, можна побачити, що люди позабивали шибки, зробили первинний, первинно захистили своє житло. Також продовжують під'їжджати і волонтери. Ми мали змогу поспілкуватися одним із них, і ось що ми почули.
Ми зараз оцінюємо масштаби пошкоджень. Далі будемо робити збір волонтерів, під'їде матеріал і будемо допомагати в зашивці вікон для місцевих мешканців. Сьогодні будемо по плану працювати у двох районах, там де основні були, нас, основні були ураження, поки що в двох.
Знайти всю необхідну інформацію для того, щоб отримати компенсацію, за, записати, написати заяви для того, щоб отримати компенсацію, а також звернутися за допомогою. Всю цю інформацію можна знайти на ресурсах Київської міської військової адміністрації. Зокрема, також неподалік із цим будинком розгорнутий координаційний штаб, де всю цю необхідну допомогу можна отримати. А ми будемо і далі спостерігати за ситуацією і повідомляти вам оновлену інформацію з інших локаціях по Києву. Олю, передаю тобі слово.
Дякую, Артеме. Артем Деркачов, кореспондент каналу «Рада», розповів про наслідки нічної ворожої атаки на столицю. До речі, у Артема сьогодні день народження, який він зустрічає на роботі як справжній професіонал. Хоч і за таких умов, Артеме, ми тебе вітаємо. Постраждав від комбінованої атаки і лівий берег Києва. У Дніпровському районі зараз перебуває наша Руслана Сушко. Руслано, розповідай, що вдалося тобі з'ясувати на дану хвилину.
Вітаю, колего. Зараз я перебуваю у Дніпровському районі Києва. Тут пошкоджена дев'ятиповерхівка. Найбільших руйнувань зазнали саме з п'ятого по дев'ятий поверхи. За словами речника Де Ес Ен Ес Павла Петрова, саме тут загинули двоє людей, вісімнадцять вдалося врятувати. За словами очевидців, мешканців сусідніх будинків, це було пряме влучання шахеда в будинок. Вибух почули близько другої тридцять ночі. Деталі давайте послухаємо від очевидців.
Рами полопалися, там сітки повилітали. Ну, ми ще якось, а оце ці під'їзди дуже пострадали. Бачите, ось що робиться. Ми в себе в коридорчику сидимо.
Шахед влетів прямо в дом.
Влетів.
Сусід бачив прямо з вікна.
Ага, тобто це не уламки, це прям він...
Ні-ні-ні, це сам шахед, не уламки. І одразу загорілося, так як в крематорії горіло прямо.
Я взагалі спала в коридорі в цей час і е, прокинулась від того, я не чула ні вибуху, нічого, не знаю, як так сталося, просто прокинулася від того, що на мене частина двері, там ця бокова впала поряд, і я подивилася, що запах вже почався, ну, ця пожара. Е, і в мене більш вікна туди виходять, і на цю сторону, яка теж постраждала, є, але в мене тут не вибило, а з іншої сторони все вибито.
Також нам відомо, що люди, намагаючись врятуватися, майстрували з ковдр та простирадл так звані канати, за допомогою яких намагалися вибратися із пошкодженого будинку. Але всі служби приїхали вчасно. Зараз триває розбір конструкцій. Також тут розгорнули штаб для допомоги постраждалим від ворожої атаки.
Мешканці пошкодженого будинку можуть отримати психологічну допомогу, юридичну підтримку, а також допомогу з оформленням заяви на матеріальну допомогу. Як саме відбуваються процедури, який порядок дій, давайте послухаємо детальніше.
Громадяни постраждалі в органах досудового слідчого управління, ось Національна поліція України, поруч з нами палатка, роблять відповідну довідку, отримують довідку і напрямують до нашого мобільного сервісного центру. Для відновлення необхідно лише відповідний документ, довідка, і також в дії можна показати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт, витяг про місце реєстрації. Все відбувається на місці протягом тридцяти-сорока хвилин, вже готові документи.
Як ми бачимо, тут ще тривають пошуково-рятувальні роботи, рятувальники працюють, тож кількість загиблих може збільшуватися. Ми стежимо за оновленою інформацією і будемо повідомляти вам. Передаю слово.
Дякую, Руслана. Руслана Сушко працює сьогодні у Дніпровському районі столиці. Йдемо далі. Завдавав ворог удари і по території Київської області, зокрема про, по Броварському, Білоцерківському та Вишгородському районах. У Білій Церкві внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотириповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали сорок шість людей з будинку та його підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. І ще чотири будинки зруйновано повністю. Постраждала чотирнадцятирічна дитина. Шестеро людей постраждали й на Одещині, серед них двоє дітей. Атакував ворог регіон ударними безпілотниками. За даними голови ОВА Олега Кіпера, через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Під час ліквідації наслідків рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги. Ворог цієї ночі здійснив комбінований удар по Україні, використавши дрони, кинджали, калібри та іскандери. Загалом випустив чотириста вісімдесят шість повітряних цілей, із них сили оборони збили чотириста п'ятдесят дві. Про це повідомили повітряні сили. Зафіксовано влучання ракет та безпілотників на п'ятнадцяти локаціях та падіння уламків на дванадцяти. Унаслідок сьогоднішньої та попередніх масованих ракетно-дронових атак у Києві та Харківській, Полтавській і Сумській областях вранці застосовували аварійні знеструмлення. Надалі в усіх зазначених регіонах замість аварійних відключень діятимуть графіки погодинних вимкнень, причому їх обсяг буде більшим, ніж прогнозували раніше. Про це повідомили в Укренерго. У решті областей діятимуть графіки обсягом від півтори черги до двох із половиною черг. Також в усіх регіонах наразі діють графіки обмеження потужності для промислових споживачів у максимальному обсязі. У компанії просять обмежити споживання потужними електроприладами і перенести його на період після двадцять другої нуль нуль.
Візит президента України Володимира Зеленського до США очікується у листопаді. Там він має обговорити деталі мирного плану із американським лідером Дональдом Трампом. Про це повідомив голова Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умеров. Він наголосив, що Україна цінує продуктивні та конструктивні зустрічі у Женеві між українською та американською делегаціями, а також зусилля президента Трампа, Трампа спрямовані на завершення війни. За словами Умєрова, делегації досягли загального розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві.
Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ми очікуємо на організацію візиту президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з президентом Трампом.
Президент США Дональд Трамп провів зустріч із державним секретарем Марко Рубіо, який очолював американську делегацію на переговорах у Женеві, де обговорювали мирний план для України. За інформацією Sky News, переговори були дуже корисними. Рубіо висловився оптимістично щодо подальших кроків. США розраховують на прогрес у досягненні домовленості. Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Голови США та ка ен ер обговорили ситуацію в Україні. Китайський лідер підтримав зусилля, які ведуть до миру, і закликав сторони зменшити розбіжності. У свою чергу американський президент у соцмережі Truth Social наголосив, що прийняв запрошення китайського лідера відвідати Пекін у квітні дві тисячі двадцять шостого року. У відповідь Сі Цзіньпін здійснить державний візит до США до кінця наступного року. Сучасні методики роботи з молоддю та патріотичне виховання – саме цьому був присвячений вишкіл для учителів предмету захисту країни. Під час навчання вони опановували тактику, медицину, роботу зі зброєю та керування дронами. Захід організували управління молоді та спорту Київської О Д А спільно із обласним молодіжним центром та спецпідрозділом ГУРМО України «Артан». До навчань долучилися і школярі. Більше бачила наша Анна Ужвенко.
Ми повинні навчити наших дітей, навчити наших вчителів, виховати в них оборонну свідомість і навчити їх протидіяти агресору.
Тактика роботи зі зброєю, управління Б П Л А, медицина та виживання в екстремальних умовах. Такі напрямки опановували вчителі предмету «Захист України» на військово-патріотичному вишколі.
Ми тренуємося робити тампонаду. Ну, перевіряємо, чи правильно зараз її зробили. Власне, якщо кров не витікає, значить правильно затампонували рану. Ну, в принципі, це не дуже складно, якщо ти вмієш, якщо відпрацював.
але необхідно.
Зараз ми імітуємо міст-рапорт і переважну евакуацію пораненого з відносно безпечної ділянки, де ми відпрацювали вже алгоритми Марч-Павс. Це алгоритми дій надання допомоги при пораненнях. Він включає в себе надання допомоги при масивній кровотечі, при забрудненню дихальних шляхів.
Окрім медицини, вчителі опановували й тактичну підготовку.
Ми тримаємо на ворога, так раз, раз і почали.
Своїми емоціями ділиться Віталіна, вчителька початкових класів та керівниця гуртка «Джура».
Ми повинні бути готові до всього, тому що, не знаю, я чогось, серце болить за дітей і за все, що відбувається, і хочеться передати ці навички дітям, само, самій бути готовою, тому що в мене теж є дитина.
Долали виклики освоєння військових дисциплін наймолодші учасники вишколу.
Мені подобається цей дух, моя командна робота, мій рій, джура. Ми тут дізнаємося багато нового про нашу країну, про захист її. І саме сьогодні ми стали свідками того, як нам розповідали, які бувають види дронів, їхні розміри, які вони можуть нести, наприклад, вагу на собі.
Зараз на часі, зараз війна. Ми повинні розуміти, як це нашим військовим. Тим більше ніхто не знає, коли вона закінчиться.
Навчання відбувається за програмою «Звитяга» від інструкторів спецпідрозділу ГУРМО України «Артан».
Я намагаюся бути з ними на одній хвилі, бути такими, як вони. І тоді їм це зрозуміло. Тобто я з ними сьогодні як дитина. Ми вчимо дітей не воювати, а ми вчимо дітей оборонятися. Тому що ворог у нас дуже підлий.
Загалом курс навчання за вісьмома тематиками разом із практикою та теорією.
Охоплення зростає. Загалом я можу сказати, що заходами військово-патріотичного виховання в регіоні ми охоплюємо понад п'ять тисяч осіб за рік, тобто в межах нашого бюджету.
Для молоді військово-патріотичні вишколи проводяться щонайменше п'ятнадцять разів на рік, а для вчителів і школярів такий формат – це перший досвід. Анна Ужвенко, Максим Масленіков, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.